Виконуємо третю задачу практичної роботи 3.4 за підручником інформатика 8 клас Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Я буду виконувати в середовищі розробки Тоні, ви можете використовувати і інші програмні середовища. Закрию попередню програму, створимо нове вікно, створимо змінну rain. В даній змінні ми будемо зберігати 0 чи одиницю, тобто чи буде йти дощ, чи не буде. Це ми будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо текст підказки користувачу, щоб він орієнтувався, що йому саме вводити. Ну, а тепер потрібно, що введено 0 чи одиницю. Для цього скористаємося розгалуженням, якщо перевіряємо, чому рівна змінна rain. Рівність в Python це 2 дорівнює. Ну, якщо у нас 0. Але незважаючи на те, що ми ось тут ввели число, це буде рядковий тип. Отже, нам і ось тут потрібно показати, що це в нас не число, а текст. Для цього беремо в лапки, в кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачимо, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде виконуватися тоді, якщо дана умова буде істинною. Ну, а тоді ми вводимо в консоль за допомогою функції print, парасолька не потрібна. Інакше, і тоді перевіряємо, чи в нас є друга умова. Інакше, якщо elif. А саме перевіряємо, чи введена одиниця. То в цьому випадку виводимо "візьміть парасольку". Але користувач може тут випадково ввести не 0 і не одиницю, а щось інше. То в цьому випадку потрібно йому вказати, що він не те ввів. Тобто в усіх інших випадках, якщо не 0 і не 1, else інакше.
Нехай буде виведено помилка, введіть тільки 0 або 1. Давайте збережемо. Це третя задача практичної роботи 3.4 та виконуємо. Так, введемо спочатку 0. Натискаємо Enter для підтвердження. Дана умова є істинна, значить виконується ось цей рядок. Далі ми навіть не заходимо, тільки давайте, щоб гарніше виглядало. Я напишу ось тут двокрапка і відступ. Тепер 1. Дана умова є хибна. Цей рядок перестрибуємо. Перевіряється ось ця умова. Є істина, візьміть парасольку. Ну, якщо введемо будь-що, не 0 одиниці, помилка, введіть тільки 0 або 1. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!